Зустріч двох ізгоїв. Про що вони домовилися?
Путін, знаєте, зараз він йде на ва-банк.
Як співпраця диктаторів вплине на хід нашої війни?
Росія, як сказано в цій старій казці, скребет по сусекам.
Невже Кім дасть Путіну своїх солдатів? Чим цього разу Пхеньян поповнить російські арсенали?
Тут не йдеться про якісь сучасні високотехнологічні зразки.
І як на усе це відреагує Китай? Відносини Кім Чен Ина та Сі Цзіньпіна доволі напружені. Кім Чен Ин особисто приїхав зустрічати Путіна в аеропорт. Ось чекає його на червоній доріжці. Посміхається, обіймає, наче старого друга. Далі диктатори сідають до лімузину і їдуть дорогою, що завішана триколорами та портретами кремлівського вождя. Рівень помпезності зашкалює. Що ховається за цими широкими усмішками і показовими пафосними церемоніями?
Скріпити дружбу ще сильніше і заполучити ще зброю. От. Це мета Путіна. А з Кім Чен Іном теж йому теж дуже потрібно. Економічний провал, він не може економіку розвивати.
Докладніше про це незабаром. А поки ще кілька красномовних деталей з турне до Пхеньяну. Піднесені люди із квітами і кульками, діти, що стрибають, а потім ще хор з піснею про Путіна. Чистий сюрреалізм або просто вічна дружба, якщо мовою оригіналу. І десь так само за часів СРСР у Москві зустрічали діда Кім Чен Ина.
Сердечно, по-братски, как добрые соседи, приветствовали советские люди высоких гостей из Корейской Народно-Демократической Республики на всем пути их следования в Москву.
Теперішній очільник Росії у КНДР був майже чверть століття тому. На цій світлині він із батьком нинішнього правителя Кім Чен Іром. Зараз, порівняно із нульовими, географія закордонних поїздок Путіна значно звузилася. Цей вояж – один з небагатьох, які він ще може собі дозволити. В цивілізованих країнах його просто заарештують. І, звісно ж, це геть не візит ввічливості.
Коли весь західний світ готується до саміту НАТО у Вашингтоні, буквально вже наступного місяця, зрозуміло, що диктаторам треба показати власну єдність. Їм треба самим продемонструвати, що вони можуть об'єднатися, що не страшні економічні санкції, вони можуть самі нормально працювати, але треба, щоб цю єдність показати, треба, звісно, трохи перегнути палку в плані церемоніалу.
Задля демонстрації тісної дружби автократи обмінялися екстравагантними подарунками в кращих традиціях диктаторських замашок. Путін презентував північно-корейському товаришу чайний сервіз, адміральський меч і лімузин російського виробництва, чим, між іншим, порушив санкції проти Північної Кореї. А товариш Кім йому у відповідь пару собак, бюст і гранітний портрет, схожий на надгробок, ще й з видом на мавзолей. Та конфузи спіткали не лише Путіна, а й всю російську делегацію. Лаврова, нового міністра оборони Федерації Білоусова та інших російських топ-чиновників взагалі вигнали з переговорної зали, бо розсілися раніше, ніж туди увійшов товариш Кім.
А зачем уже зашли сюда?
Нет, у нас специальный приглашаем на стол. Сейчас подойдут наши руководители.
Окрім портретів, банкетів і неоднозначних презентів, у Пхеньяні сторони підписали договір про всеосяжне стратегічне партнерство. Документ, який буквально поставив на вуха усю світову спільноту.
Российская Федерация не исключает для себя развитие военно-технического сотрудничества с Корейской Народно-Демократической Республикой в соответствии с подписанным сегодня документом.
Розпливчасті формулювання і обережні заяви. Але де-факто наші експерти впевнені, засекречені додатки до цієї угоди містять конкретні обсяги того, що Північна Корея має поставити Росії. Йтися може про таке.
Артилерійські боєприпаси ходових ще радянського зразка калібрів 122 та 152 калібру. Звісно, що, скоріше за все, буде йтися про передачу балістичних ракет. Цілком ймовірно, що може йтися про передачу певних комплектів бронетанкового озброєння. Танків найзастарілих моделей, але ж тим не менш цього мотлоху у Північній Кореї є чимало.
Також тет-а-тет диктатори, ймовірно, обговорювали налагодження спільного виробництва озброєнь.
Росіяни сказали, що вони досі на етапі розгляду можливостей співпраці із Північною Кореєю в контексті спільного виробництва і взагалі промислових потужностей. Але ось ця підготовка вже отримує певні обриси. Скажімо, ще місяць тому почалися розмови про те, що Північна Корея готова відправити до Росії 50 тисяч своїх працівників разом із сім'ями і з усім, щоб вони переїхали на уральські заводи і там продовжували виробляти техніку для російських окупантів.
Загалом, те, що КНДР постачає Федерації зброю, факт доведений. Минулого місяця це підтвердила американська розвідка, коли порівняла уламки, знайдені у Харкові після обстрілу, із зображеннями ракет у північно-корейських ЗМІ.
За інформацією уряду Південної Кореї, Північна вже передала Росії десятки балістичних ракет і близько 5 мільйонів артснарядів. Чи дійсно КНДР зможе закрити дефіцит Федерації? І наскільки ефективною буде ця зброя?
Потреби російської армії в рази більше, ніж те, що Північна Корея може робити. Плюс дуже багато було скарг на північно-корейську зброю. Вона була застаріла технологічно, вона була ненадійна, вона в деяких елементах була навіть недороблена. Ну, коли значний набір снарядів для мінометів піхотних приходить просто без детонаторів.
Та найбільше дискусій викликав пункт договору між Пхеньяном та Москвою, у якому йдеться про надання військової допомоги у разі агресії проти одного з учасників.
Якщо на Північну Корею нападе інша країна, то Росія піде воювати за Північну Корею. І навпаки теж. Тобто це вже інший рівень. Це дуже загрозливо для світу. Ну, в першу чергу Північно-Східної Азії, для Південної Кореї, для Японії.
Але головне для нас, як це може змінити ситуацію на російсько-українському фронті і яким буде ступінь участі азійської диктатури у цій війні, чи відправлять солдатів або лише зброю.
Мобілізаційний резерв Північної Кореї може сягати позначку в 2 мільйони осіб. Солдати Північної Кореї будуть готові для реалізації цієї місії, адже грошові статки, які вони можуть в такому випадку отримати, а як відомо, що уряд Росії готовий сплачувати найманцям до 2000 доларів на місяць, це неймовірно величезні гроші, як для Північної Кореї.
Тим часом почесний президент Всеукраїнської асоціації корейців Кан Ден Сік вважає, що ймовірність відправки військових КНДР в Україну низька.
Він все ж до цього не дійде. Тобто військових він не буде посилати. Він розуміє, чим це може закінчитися, яка реакція буде з боку Сполучених Штатів Америки в першу чергу. Ну і з боку Китаю теж. Навряд чи Китай це буде схвалювати.
З Китаєм взагалі окрема історія. Договір про партнерство з товаришем Кімом ще може вилізти Путіну боком, адже суперечить тому, як бачить закінчення російсько-української війни КНР. Кажуть, Північна Корея – маріонетка впливового та могутнього Китаю. Однак у реальності відносини Кім Чен Ина та Сі Цзіньпіна доволі напружені.
Попри велику різницю економічного, політичного, військового потенціалу, Пхеньян намагається гнути власну лінію. І це, безумовно, дратує Пекін. І тут між двох вогнів опиняється Росія, що уклала із КНДР несанкціонований Китаєм договір, та ще й заговорила про передачу Пхеньяну військових технологій, ба більше ядерних, що взагалі тригер для Сі Цзіньпіна. І така подвійна гра цілком у дусі північнокорейських дипломатів.
Коли це вигідно для Кім Чен Ина, ну, мати тісну співпрацю з Китаєм, він до Китаю їде. Він же перед зустрічем з Трампом, він Китаю тричі був в Китаї. Знаєте, це дуже багато. Але зараз, у зв'язку з тим, що Китай таку позицію, таку обережну займає в цьому питанні, то він грає зараз з Росією. Але 90% економіки це залежність від Китаю. І тому Китай може перекрити кранік в будь-який час.
До того ж, такий візит із задарюваннями і реверансами з боку кремлівської делегації якраз може означати охолодження відносин із Пекіном. І це непоганий сигнал для нас.
Росія так чи інакше, але вже не робить на Китай настільки велику ставку, як вона робила раніше, і намагається шукати якісь альтернативні шляхи. Хоча чи є в цьому практична адекватна логіка, важко сказати. Але якщо росіяни роблять, значить сам Китай не готовий їх настільки підтримувати.
Ще одне питання, що Північна Корея отримає натомість? Кім Чен Ин очікує технологій, зокрема, аби втілити плани з будівництва атомного підводного човна та розгортання супутників-шпигунів. А також хоче протестувати свої ракети проти західної ППО. Сподівається і на постачання продовольства.
Можна сказати, навіть на першому місці їжа. Бо, як би це дивно не звучало, але третій рік підряд в Північній Кореї через несприятливі погодні умови, через економічні проблеми спостерігається голод. Причому голод одразу в декількох мільйонів людей.
В угоди про всеосяжне партнерство вже виникли і свої побочки. Після її підписання Південна Корея заявила, що готова розблокувати летальну зброю для України, а саме вивчає можливість постачання Києву озброєнь, зокрема систем протиповітряної оборони та артснарядів.
군사력 증강에 직간접적으로.
Але як би там не було, за підсумками цього візиту Північна Корея і Росія практично відновили військовий альянс часів Холодної війни, що створює загрозу не лише для індо-тихоокеанського регіону, а й для всього світу. Черга за реакцією західного табору. Алла Чиж, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.